Знаєте, в давні часи до овочів ставились по-різному. І в кожен час був свій підхід. І взагалі, уявіть, сьогодні ми вже знаємо, що можна їсти, що не можна. Давайте, що їстивне, що не їстивне. А раніше, от, до прикладу, картопля, яка з'явилася в Європі лише у 16 столітті. Спочатку її вирощували просто як декоративну рослину, ось так, для краси, щоб була. І згодом варили з ягід варення, ось почали робити. Якось вживати в їжу стали набагато пізніше. Цікаво, що на початку 19 століття картопля була настільки рідкісним продуктом, що її просто дарували один одному на свята. Я знаю, що би мені дарували сьогодні. Те, що я дуже люблю, картоплю. Настільки вона була важкодоступною. Горошок був першим овочем, закритим у консервовану банку, а помідор довгий час вважався взагалі отруйним овочем. Уявляєте, як так можна? Помідор, соковитий помідор. Друзі, як добре, що сьогодні ми маємо різноманітні овочі, фрукти. А от, власне, про їхню користь ми говоримо багато. А як зберегти їхню користь? Як зробити так, щоб вони подовше нас радували? Як їх зберігати і залишали свіжими? Про це нам розповість Оксана Піскорська, нутриціологиня, яка вже у нашій студії. Оксана, доброго ранку.
Добрий ранок.
Як ваш ранок понеділка розпочався?
Чудово, насправді, да.
Чудово? Чесно?
Київ дуже радує.
Київ дуже радує.
Така погода хороша, просто якесь
Осінь, так.
Тепло.
задоволення.
Я вранці, в 7 ранку у футболці йшов.
Цей час.
Я думаю, я, можливо, щось переплутав.
Я теж в футболці.
<laughs>
Я взяла хоча б з собою кофтинку, але думаю, напевно, подивилася прогноз, я її буду просто тягнути з собою в сумці. <laughs> Це точно. Хочемо поговорити про овочі. І ви, як нутриціолог, напевно, вже нам точно розкажете багато про це, бо овочі – це те, що дає нам мікроелементи, дає клітковину і багато всього. І, в принципі, коли ми спілкуємося з людьми, які дбають там про своє здоров'я, то всі їдять овочі. Власне, чому ми будемо вас розпитувати? От чим овочі та фрукти важливі в раціоні, чому їх прямо треба споживати?
Ну, насправді, ви дуже так позитивно говорите про те, що всі їдять овочі і фрукти, це не зовсім так. І дуже класно, що ви розповідаєте про це, тому що потрібно вести таку просвітницьку діяльність стосовно овочів. Всі люблять м'яско, так? <laughs> Але далеко не всі люблять овочі, і якщо навіть і їдять їх, то знають про картоплю. Так, картопля – це овоч, це прекрасно, картопля корисна.
Але не одної картоплі буде жити людина, так?
Тому то справа, да, що не одну картоплю їсти, і є дуже багато овочів, про які люди навіть не знають.
<laughs>
Я, коли проводжу консультації із харчування, я запитую людей, які овочі ви знаєте? Так, я знаю, звісно знаю. І на там четвертому, о, а що ще є? Тобто в людей є проблема з тим, щоб споживати овочі. Тому Такий трошки вступ, я просто дуже тішусь і радію з того приводу, що ви говорите про овочі, і що не я одна про них <laughs> постійно.
Так. Частіше проходьте, ми дуже часто про це говоримо. <laughs>
Так.
Так, користь, да, користь. Тут дуже важливо розуміти, от ви говорите, користь овочів і фруктів, оце потрібно розділяти.
Давайте.
Тому що, звісно, корисне і те, і те, і є щось спільне корисне, але є щось і неспільне.
Угу.
Давайте про спільне корисне.
Угу.
Перше – це вітаміни, мінерали і фітонутрієнти. Це важливо розуміти. Всі знають, що таке вітаміни, всі знають, що таке мінерали, але не всі знають, що таке фітонутрієнти. А нас, дівчатка, мабуть, всі про це знають, що є основна теорія старіння, це вільно-радикальна теорія старіння. І саме ось ці фітонутрієнти, вони борються із цим старінням. Як зараз наші солдати ЗСУ борються із ворогом, так само фітонутрієнти. І фітонутрієнти, ну, наприклад, лікопин є такий фітонутрієнт, це він знаходиться у всіх фруктах і овочах, які мають червоний колір.
Угу. Угу.
Тобто все, що червоне, ми знаємо, що там є лікопин. І, по-перше, боротьба зі старінням, боротьба з раком. Да? Тобто дуже багато користі. Овочі і фрукти – це в першу чергу про користь. І от є така гарвардська школа, яка рекомендує їсти половину тарілки овочі. І в мене питання, їсте стільки?
Я особисто стараюся останнім часом.
Ну, Каріна з моєю дружиною, вона на ПП, давайте так скажемо, сидить.
Ага.
Тому ми можемо сказати з полегшенням «да».
Стараєтесь.
Ну, ми хоча б усвідомлюємо.
Ми десь там. <laughs>
Знаєте, буває так тиждень, десь щось, коли не вдасться потрапити до ринку чи купити нормальних овочів, от ти ж їсиш і розумієш, ну не те, не
Угу.
Да, хоча,
Не смачно.
вистачає.
кажу, часто згадую не тому, що наші там батьки погано готували, смачно готували, але ми дуже часто згадуємо, ця кухня наших батьків, так, це яка була?
Все варене, смажене, запечене, все.
Все жарене, парене, варене, смажене, і тобто не в свіжому вигляді. І тому сьогодні ми намагаємось трішки переходити на оці от овочі.
Це круто, молодці. Тому половина прийому їжі це мають бути завжди овочі.
Пів тарілки – це свіжі овочі.
Да, не обов'язково свіжі, вони можуть бути тушковані.
Ну, так.
Тим паче, коли в нас прийде зима, да, почнеться ось цей сезон, і ми можемо заморожувати овочі і їсти заморожені.
Угу.
І це якби користі від того не менше. Тобто ми можемо спокійно вживати і ці. Тобто ми зрозуміли, що це вітаміни, мінерали, фітонутрієнти. Друге – це клітковина.
Угу.
Клітковина дуже важлива для нашого кишківника. В кишківнику, ось тут, да, кишківник, там живуть бактерії, різні, хороші, погані, такі, які не можуть оприділитися, до яких вони відносяться, і це залежить від вашого харчування.
Угу.
Вони в якийсь момент, коли їх дуже багато, вони можуть стати поганими. І коли ми вживаємо овочі, то там є клітковина, яка така як середовище, будиночок для хороших бактерій. Чим більше в нас, ну, звісно, не потрібно переборщувати, є стандарти 30 грам для чоловіків і там 25-28 грам клітковини для жінок. Да, не потрібно її і переїдати, але якщо її буде достатньо, то тоді в такому випадку у нас будуть ці хороші бактерії, а від кишківника залежить наш імунітет, тому це дуже сильно взаємопов'язано і від цього залежить наше здоров'я.
Угу.
Ось, так що овочі і фрукти – це супер корисно. Але про фрукти треба трішечки більше. Як ви вважаєте, який найкорисніший, от самий-самий крутіший, класніший фрукт?
Яблуко.
Ягоди.
Бо я люблю яблуко, <laughs> не знаю.
Ягоди – це не фрукти.
Це не до фруктів. А як вони? Це просто окремо?
Так, це окремо.
Це окремо, цікаво.
А, фрукт?
Угу.
Фрукт.
Гранат. Там мені мама завжди казала, добре для крові.
Залізо.
<laughs>
Так, да, залізо, так. Це правда, в гранаті багато заліза, тому і добре для крові. Насправді, самий крутіший фрукт – це овоч.
Ану, ану, ану. А!
<laughs> Ось така от справа. Тому що у фруктах також є клітковина, також вітаміни, мінерали, також ось ці фітонутрієнти, але там ще дуже багато фруктози.
Програли.
І нам розказували, що от літо, запасайся, наїдайся. Як ми вміємо купити 3 кілограми черешні і з'їсти її зараз? Хто так не робив?
2 кілограми винограду.
Так. Миску клубніки пом'яв і з'їв
Так. Тому насправді це проблема, тому що разом із цим ми беремо дуже багато фруктози.
полуниці.
Фруктоза – це не настільки корисно. Якщо ви десь на прилавках магазину бачите окрему фруктозу, яку можна використовувати замість цукру, це не є добре. Тому що фруктоза, вона, і метаболізм засвоєння фруктози йде через печінку, і це не ок. Давайте не будемо тут дуже глибоко в це зараз копати. Тому є норма фруктів – це 300 грамів на день. Уявляєте, скільки це 300 грамів?
300 грамів. Це два яблука.
Да, це 2 яблука, це 300 грамів, так, або там 3 маленьких персика, це 300 грамів.
Десь так.
Це не 2 кілограма черешні.
Це мало.
<laughs> І це не кавун, який ми можемо з'їсти, ж ви розумієте, в сезон.
<laughs> Хочеться більше. Так.
Тому, да, стільки так багато не потрібно вживати, потрібно вживати норму, і тоді все буде добре. Ось так.
Тобто норма 300 грам фруктів на добу?
Да. Норма 300 грамів фруктів на добу і більше не потрібно.
Я думаю, що краще з'їсти мені два яблука чи стакан голубіки, чорниці.
Угу.
<laughs> Так.
Лохини, чорниці, так.
Чи існують якісь такі овочі і фрукти, ми можемо розділяти окремо про фрукти, окремо про овочі говорити, які можна розуміти, що вони придатні для того, щоб їх довго зберігати? От.
Я не розкажу вам чогось, якихось таких секретів.
Угу.
Ми всі знаємо про ту саму картоплю, про моркву, про буряк,
Так.
Так, капуста.
про різні види капусти, так, про різні види редьки. До речі, про неї часто забувають.
Угу.
Є країни, наприклад, які дайкон смажать, парять, варять, і це дуже корисно. Ось, тому і вони зберігаються в прохолодному місті, темному, прохолодному, до весни спокійно будуть зберігатися.
Угу.
Тобто немає чогось такого особливого і секретного в цьому.
Ви знаєте, я нещодавно, це, напевно, за останній рік для себе відкрила, що редька є така з червоною серединою, вона така смачна, є навіть такі добренько, гостренькі.
Так.
І я думаю, чому я раніше про них не знала?
Ну, якось в нас було непопулярно. І це дуже великий плюс, що це стає популярно і можна висаджувати, висіювати, вона дуже легко росте.
Угу.
Скажіть, будь ласка, Оксана, як правильно зберігати овочі і фрукти, щоб вони якомога довше зберігались, але найголовніше не просто подовше, але й зберегли оцю всю цінність.
Цінність. Знову ж таки, в рамках квартири це дуже складно, тому що більшість овочів, особливо ті, які мають дочекатися до наступного сезону, так?
Угу.
Угу.
Або хоча б пережити зиму, вони мають зберігатися в прохолодному темному місці. І, наприклад, для картоплі холодильник не підходить.
Угу.
Розумієте? Тобто це має бути, от як, можливо, у ваших бабусь був колись погріб,
Ну так.
Так.
так?
Так, так.
І от в погрібі це і є там якраз сама оптимальна температура і темнота для того, щоб ці овочі зберігались.
Угу.
Холодильник – це не той варіант, але ну, що маємо, те маємо. Ось так.
Це точно, так.
Тому не все зберігається в холодильнику, і всі звичні овочі, які ми їмо, вони фрукти так само. Так само ж є яблука, які стоять, груші, які можуть теж пролежати, прочекати.
Так.
І це для цього потрібно сухе, темне місце. Ось.
А що скажете, знаєте, стосовно навіть зараз, от я буквально в п'ятницю пішла на ринок, скупилася всього на тиждень різних овочів, фруктів. Фруктів, до речі, небагато я взяла, щось в мене, там не було такого різноманіття, напевно.
300 грам на добу.
Так. Але от умовно томати, ті самі огірки, які ще зараз є, вони домашні, смачні, там ті самі цукіні, баклажани, що там ще перці різні я
Угу.
Багато ти набрала, слухай.
набрала. Але я просто знаю, що дехто бере, там може помити всі ці овочі і потім до холодильника. Але в мене якось, я помітила, що коли я помию і до холодильника відправляю, то вони якось наче швидше стають таким, наприклад, огірки стають в'ялими якимись. То от питання, от такі навіть сезонні овочі, щоб ми знаємо, що ми до холодильника кладемо, тому що там на сонці або просто при кімнатній температурі вони можуть почати швидше псуватися. Як їх зберігати навіть в тому самому холодильнику, щоб там вони не псувалися швидко?
Угу.
Бо, знаєте, як оці меми про кабачок, ми його туди поклали, щоб він там <laughs> і залишився, а потім викинули.
<laughs> Справа в тому, що частина овочів і фруктів не придатні для зберігання в холодильнику. Ну, давайте так, без фанатизму за 2-3 дні ніще нічого не трапиться.
Угу.
Але вони виділяють газ, який, по-перше, псує і сам той овоч чи фрукт, який ми поклали, і продукти навколо.
Угу.
Да? Тобто це є те, що зберігається в холодильнику, є те, що не зберігається. Але в рамках тижня Все окей, нічого страшного не відбудеться.
Мгм.
Значить, ну ми вже зрозуміли, що картоплю ми до холодильника не кладемо.
Мгм.
Моркву можемо, все ми кладемо на нижню поличку, ті такі шухлядки, які прозорі.
Мгм.
Да? От дійсно, вони для овочів, їх туди варто зберігати, там варто зберігати. Ми не перемішуємо овочі із фруктами.
Мгм.
Якщо нам так виходить, що от багато всього, то хоча б бумажним рушничком переклали і спочатку там щось тверде, тоді зверху фрукти, які м'якші. Стосовно, наприклад, фруктів, банани ми не зберігаємо в холодильнику. Ми все, що таке незвичне для нас, все, що заморське привозиться, ми також не зберігаємо. Ну, уявіть, там був такий клімат, тепло, а тут в морозилку чи холодильник, да, просто поставили, і вони такі, а куди нас помістили?
Мгм.
Авокадо також не зберігається в холодильнику, його просто от там, де у вас є вазочка із фруктами, туди
Мгм.
Угу.
кладемо авокадо, так.
Ну да, тому що навіть в холодильнику він чорніє, якщо ти почав його їсти.
Да, він почорніє, це так не має бути, він там не має зберігатися.
Зараз взагалі так важко знайти нормальне авокадо. Я не знаю, чи ви це помічали, але я завжди, якщо я хочу м'яке купити, приблизно, що можна вже їсти, воно дуже часто, саме там, де я їх купую, вони вже гнилі,
Вони всі такі дубові.
А, вже гнилі.
<laughs> чорні.
Ні, а в мене, ну, часто шукаю, вони дуже тверді, і так хочеться якихось
Я просто купую і кладу темне місце, щоб вони
Все вірно, да,
дозріли.
достигали.
в темне місце потрібно поставити. Ну, звісно, ви ж розумієте, що авокадо зривають на половину стиглості і везуть до нас, і тут у нас вже воно і достигає. І якщо говорити, що в тих країнах, де воно росте, то воно значно корисніше, ніж у нас, тому що по дорозі ми втратили ще частину якості того авокадо.
Мгм. Мгм.
Що ще? Вірно, мити не потрібно.
Мгм.
Взагалі не лише ми говоримо про овочі і фрукти, а будь-які продукти, навіть ті самі яйця. Їх не потрібно мити, коли ми кладемо до холодильника. Зате, розуміючи, що ми продукти не миємо, а ми маємо мити часто холодильник, тому що холодильник – це таке місце, де буде багато цих всіх бактерій розмножуватись, тому що ми кладемо немиті продукти.
Мгм.
Єдине, якщо ми беремо молоко і там ця упаковочка, то ми можемо помити, щоб зайвих бактерій туди не додавати. Розкажу про зелень, тому що розумію, що багато хто не вміє зберігати зелень, вона часто в'яне, то кладуть її в стаканчик з водою, то ще кудись, то просто найчастіше це от як ми в пакетику целофановому купили, так кудись закинули і тоді <laughs> ще намагаються.
Так, до речі. Угу. Це я, це я.
<laughs>
<laughs> Все туди в пакетах.
Да, там уже щось колись знайдеться. От. І історія буває як з кабачком, коли вже трошки.
Мгм.
Жовте вже достаєш, таке поцвіле.
Угу. Да. Що потрібно зробити? По-перше, ну, якщо говорити про зберігання в холодильнику, то взагалі це стосується і зелені, і інших продуктів. Ми зберігаємо в скляних лоточках.
Мгм.
Це буде найкорисніше, найправильніше.
Угу. Скляні лоточки.
Так, зайшли в магазин, купили, вони будуть довговічні, ще ваші діти будуть ними користуватись, тому що, ну, вони не будуть битися, якщо в них лише зберігати продукти.
Мгм.
І зелень. Значить, Рушничок, який паперовий, на дно, зверху зелень, немиту, трішечки збризнули водою і знову ж таки вологою серветкою прикрили.
Угу.
І так зелень буде зберігатися в холодильнику 2 тижні точно.
Угу. Цікаво.
Спробуйте, спробуйте.
А я, знаєте, що роблю?
2 тижні.
Я в склянку там пучок той руколи, наприклад, зверху пакетом <laughs> накриваю. Вона в мене теж тримається.
Так, це працює, але ту пораду, яку я дала, це буде ще довше.
Клас, треба спробувати.
Так. Тому що буде зберігатися волога. Не потрібно мити овочі, фрукти, коли ми кладемо до холодильника, тому що ми додаємо зайвої вологи, от, і будуть розвиватися швидше бактерії, будуть швидше гнити.
Угу.
І...
Цікаво, що нам в коментарях пишуть. Яйця потрібно мити безпосередньо перед приготуванням.
Звісно.
Я ніколи не мив яйця.
Для того, щоб розбили та й все, те.
Просто, ну, якщо... Так, а зелень можна ставити в холодильник в воду, як квіти в вазу. Теж, до речі, дуже довго стоїть. <laughs> Хтось так практикує.
Так.
Так, ну поки що все. Дякуємо, друзі, долучайтесь, пишіть коментарі щодо того, як зберігаєте овочі, фрукти, зелень та багато іншого.
Скільки безпечно зберігати, навіть якщо тримаються ті самі овочі, чи, може, якісь фрукти в холодильнику, щоб не втратили вони свої, можливо, якісь поживні речовини? Чи це не впливає?
Найкраще місце і найбезпечніше, і найкорисніше для зберігання овочів і фруктів – це?
Супермаркет.
Ні?
Ходиш через день і купуєш.
<laughs> І купуєш?
Це наш шлунок.
Так, це наш шлунок.
<laughs> Ого!
Все, що свіже, все там відразу туди попадає, і це буде круто. А коли потрібно, от коли ми закупляємо щось на тиждень, це нормальна, гарна практика, і це нормально. От тиждень все буде стояти, спокійно зберігатись без проблем. Взагалі буде зберігатись, поки не зіпсується. Але ми маємо розуміти, що з кожним днем, коли ми щось зірвали з грядки, воно втрачає, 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 втрачає свою якість.
Так, до речі.
Так. Тобто на місяць наперед закуплятись точно не потрібно.
Треба повертатись до часу наших дідусів, бабусь. Виходиш собі в город, зірвав собі морквинку, цибульку, свіжі
<laughs> Зірвав.
Успіху, Ваня. Тоді треба йти з роботи.
редисочка. Я на цьому, ну, колись виріс. Ну, звичайно, батьки цим займалися, але як згадую, це було так класно, воно пахне.
До речі, можна на балкончику, якщо хтось живе в квартирі, посадити томати, черіки, наприклад.
Ми вирощували чері, до речі.
Да, і це теж вийшов, зірвав, це дуже смачно.
Угу.
Да.
Що, можливо, порадити, як зберігати, можливо, овочі, якщо ми, можливо, йдемо в похід на якусь, можливо, дальня поїздка, так?
Поїздка.
Чи є тут також якісь ще поради?
Найкраще купити овочі туди, де ви їдете, і там їх купити і не вести їх з собою. Якщо це, наприклад, інша країна, то потрібно в іншій країні пробувати різні смаки і там не вести нічого з собою насправді.
Ще таке запитання щодо харчової плівки. Наскільки її варто використовувати для зберігання овочів, фруктів, зелені?
Угу. Варто. Якщо немає скляних лоточків, наприклад, то тоді використовуйте плівку.
По-перше, доказано, що плівка вона не є шкідливою для нас.
Угу.
В плівці можна варити навіть продукти. Тобто, ну, часто таке, знаєте, є такий метод приготування суїт, щось таке, я не дуже в цьому розбираюсь.
Так. Парове таке.
Да, коли м'яско або щось, навіть яйце пашот можна приготувати, якщо його в плівку.
Угу.
Скажу так, я не пропагую, тому що я не люблю багато пластика в побуті і плівки в тому числі. Але численні дослідження говорять про те, що плівка не несе ніякої шкоди. Плівкою потрібно закривати. Тобто, якщо є вибір між тим, щоб поставити просто
Просто відкрите.
Там, чи качан капусти все-таки в плівку обгорнути, то краще.
відкрити або... Да, все-таки краще в плівку. Угу. Є ще, і я ще скажу, що є ще такі популярні зараз вощані
Угу.
Так, в нас є одна.
серветки, так? Користуєтесь?
Ні.
Ні.
В нас вдома є з дружиною одна, ми користуємося.
І що, і як враження?
Мені подобається. Взагалі мені подобається, як лайфхак. Ти такий загорнув, вона багаторазова і ну, я її більше використовував десь для бутербродів, щоб з собою брати, як ця серветка, але треба, десь я бачив, часто дружина щось туди ставить.
Угу. Так.
Не бачила я ще це.
Щось використовувати.
Я чула, але...
Дуже класна річ така, вона цікава.
По суті, це те саме, що плівка. Там в складі віск, соснова смола і ще якась олія. І коли ми доторкаємось, то під наші ручки теплі, і виходить, що вона стає така м'якенька, а так вона приймає форму. І роль те саме, що в плівки, але плівка, вона щоразу викидається, а тут багаторазова штука, і в цьому є користь, насправді, що ми для планети, що ми не використовуємо, не викидаємо сміття.
Клас. Треба спробувати.
Оксано, дуже вам дякуємо за розмову, за ваш позитив, за вашу таку радість цей ранок в нашій студії. Дорогі глядачі, сьогодні ми говорили про збереження та користь овочів, фруктів, ось як максимально вижити максимум вітамінів та здоров'я. Тому ви все дізналися. Нагадую, що в нашій студії була Оксана Піскорська, нутриціологиня. Розмову з нашими гостями ми зберігаємо на нашому YouTube-каналі «Ранок надії», де ви згодом можете поширити вашим друзям або колегам, якщо вважаєте, що для них це корисно.